Вступ до коледжу на базі дев'яти класів – це ваш шлях до успіху. Відкрийте нові можливості для освіти та кар'єри після дев'ятого класу. Коледж – це квиток до професійного майбутнього. Чому ж варто обрати коледж після дев'ятого класу? По-перше, це доступність навчання, отримання середньої освіти, а також ранній професійний старт. Отримайте спеціальність і досвід уже у шістнадцять-сімнадцять років. Перевагами навчання в коледжі є чудова академічна база, а саме поглиблене вивчення профільних предметів та формування базових знань для подальшого вступу до університету, а також отримання чудових професійних навичок через практичні заняття та розвиток компетенцій для роботи. На базі дев'яти класів ви зможете опанувати такі спеціальності, як Д один – облік та оподаткування, термін навчання два роки десять місяців, та Д три – менеджмент, термін навчання три роки та п'ять місяців. Процес вступу, необхідні документи та етапи. Документи для вступу подаються особисто через кабінет вступника. Потрібно мати в наявності паспорт, свідоцтво базової загальної середньої освіти та І Н Н. Наступним етапом є співбесіда з української мови та математики. Останнім етапом є результати, а саме оголошення списків зарахованих. Підготовка до вступу, поради та рекомендації. Вивчайте профільні предмети, особлива увага українській мові та математиці. Організуйте час, складіть план підготовки для системного навчання. Отримайте консультації, поспілкуйтеся з викладачами і студентами на профорієнтаційних заходах. Однією із переваг навчання у коледжі є стипендії та пільги. Стипендії призначаються за успішність та в якості соціальної підтримки. Наш коледж надає безліч можливостей для соціальної адаптації та інтеграції. Наші студенти охоче беруть участь у тематичних та святкових заходах, досягають успіхів у спорті та навчанні і з радістю діляться своїми досягненнями, надихаючи нас усіх на нові звершення. Наш коледж – це ваш успішний старт у майбутнє. З нами ви зможете здобути спеціальність, отримати необхідні знання та навички, почати кар'єру, працевлаштуватися за обраним фахом або продовжити навчання з другого курсу у Маріупольському державному університеті. Шановні абітурієнти, запрошуємо навчатися у відокремленому структурному підрозділі Вугледарський фаховий коледж Маріупольського державного університету. Обирайте якісну освіту з перспективами кар'єрного росту.